Всім привіт! Нарешті виходжу до вас з відео про мої покупки. Все ніяк не доходили руки зняти, то на роботі, то інші якісь проблеми, то якісь хатні справи. Але вже багато чого з цих покупок мені потрібно. Вже хочу класти в використання, тому сьогодні викроїла десять хвилинок, щоб вам зняти це відео. Одразу вибачаюсь, в мене діти відкривали вікно і десь влетіла муха, і вона мені, я не можу її ніде прибити, і вона мені тут літає і жужить. Так що, якщо вона десь тут вилізе вам на камеру, то одразу прошу пробачення. Перше, що ви перед собою бачите, це ось такі великі, велика упаковка капсул. Тут п'ятдесят штук, це Ariel, три в одному, оцей. Це такий просто кольоровий, дуже приємний аромат. У них, дивіться, це була акція сто капсул за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я взяла дві таких упаковки. Не одним замовленням, це було два, два замовлення. Один раз було дев'ятсот дев'яносто дев'ять, на наступний раз я замовляла через кілька днів, було дев'ятсот сорок дев'ять гривень, сто капсул. У мене є ось таких чотири упаковки, так як я замовляла, все разом виходить двісті капсул. Прийшло мені сто капсул, така картонна коробка, і там всередині дві ось таких упаковочки по п'ятдесят, тобто в мене є таких чотири. Враховуючи, що одна капсула мені вийшла навіть менше десяти гривень, то я вважаю, що дуже непогано я зекономила. Тому, ну, всі не стала вам сюди нести. Чотири упаковочки, будете бачити їх в порожніх баночках. Одну пачку я відкрила, зараз використовую. Мені подобаються ці капсули. Ariel я люблю, вони відпирають так, як не відпирає більше нічого. Все біленьке, чистеньке, обожнюю, але щоб не займати тут місце, повторюсь, всі чотири не тягнула сюди. Перу ними світлі нові речі, вони не стають сірими, особливо, якщо це там щось біле, і свій халат з роботи, так як я працюю в аптеці, в нас біленькі, чистенькі халати. І один раз я спробувала випрати його звичайним рідким порошком якимось з таких простих, і він мені став сірий. Потім я його випрала з капсулою Ariel, знову мені став білий. Після того я не експериментую. Халат я перу, ой, вибачте, халат я перу лише капсулами Ariel. Далі давайте на рахунок прання покажу вам ще, що в мене є. Це ось такий кондиціонер-ополіскувач Senso Oriental Tale, чи якось так, східна казка.
Купувала в Аврорі, люблю ось такі кондиціонери від Sensua, вони мені подобаються, досить бюджетні, але вони гарно пом'якшують речі, мають досить приємний аромат, тому беру. Далі також з побутового купила в Аврорі ось такий величезний дихлофос. Називається Дихлофорс, без запаху. Я вже брала такий маленький, мені сподобався, знищує всіх комах, повзаючих та літаючих. Використовую знову ж таки для мух, у нас там є літня кухня, і вони туди дуже сильно летять, і мене це нервує, тому я мушу щось таке брати, інакше вони мене нервують страшенно. Він дійсно без запаху, гарно справляється. А брала менший, тепер взяла великий. Тепер з побуту це, напевне, все. Давайте дивитися трішки, скажімо так, догляду. Дивіться, взяла дві ось таких, два ось таких шампуні. Хані Бані брала в Єві, це брала для донечки. Шампунь дитячий з ароматом апельсину. Це брала для сина, він хотів, з ароматом маракуї. У мене різниця між дітьми маленька, і вони б'ються, їм потрібно все таке, як у іншого, у другого, тому беремо однакове, стараємося. Коротше, ось такі дві шампуньки, два шампуньки, такі, два шампуні, верніше, взяла ось такі для діток. Тепер ось таких два ополіскувачі для ротової порожнини від Хані Бані з щенячим патрулем. Також два, та ж сама історія. Чому два? Такі вже беремо, нам подобається, але це вже не знаю, яка на це там баночка. Класні, але треба два обов'язково. З одного ні, треба, щоб було два. Далі змінити зубні щітки. І так, от дві мають бути однакові. Та ж сама історія з оцими пісочними годинниками. Мені, звичайно, їх не потрібно, але діти захотіли, тому взяли з зелененьким і жовтеньким пісочком. У нас вже був такий синеньким, але знову ж таки, повторюсь, дуже треба. Так, хочу поставити, щоб не падало. Далі для донечки ось такий шампунь в запаси взяла. Він ніби заявлений як шампунь-кондиціонер, це хочу спробувати. Заявлено без сплутування, блиск та сяйво, догляд за шкірою голови, слухняні локони, не подразнює оченята. У мене кучерява дівчинка, розчесати нереально, тому оце я хочу спробувати, ніби якби він з кондиціонером. І в Аврорі взяла, більше для себе нагадати, колись називався він Кря-кря, зараз Качечка Кряка, навіть оця кришка залишилася як колись.
Але я хочу просто спробувати. Аромат приємний, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ой. Будемо пробувати. Якщо то сама використаю, якщо дітям не підійде. Але ось така штука, зубна паста взяла одну на двох. Aquafresh для маленьких зубів заявлено нуль п'ять років, щенячим патрулем знову ж таки. Була ще коробочка, коробочку благополучно вже порвали. Далі для себе такі гігієнічні штучки, була ще упаковка, але вже в використанні. В А Т Б були гарні знижки, взяла це Котекс, Котекс я люблю, це нічні, тут шість штучок і Нормал вісім штучок. Завжди беру, якщо є якась акція, Котекс мені подобається. Так трошки незручно, але нехай буде вже як є, бо лиш буду нічого не робити, лише поправляти. Це, до речі, ковпачки погубилися. Далі, ось, ось таку, ось такі штуки собі взяла. Це змінні касети до бритви, Bic Click Soleil, оці три. Чотири штучки тут Sensitive. Беру вже кілька років, користуюся, лише змінюю. Так відбивається, покладемо якось отак. Нічого не змінилося, але ладно. Міняю тільки оці насадочки, а сама ручка вже кілька років в мене не міняю, поки що подобається. Так, далі давайте покажу те, що мене дуже просили діти. Син дуже хотів собі парфуми, він собі їх вибрав, ми замовили. Вони прийшли і думаю, краще б я йому взяла просто чоловічі, боже, як вони воняють. Ну, вони ніби й не воняють, вони пахнуть, але вони пахнуть ароматом дорослого мужика, вибачте, що так скажу, а не чотирирічної дитини. Ну, ось такі вони. Що мене нервує? Пожаліли навіть ковпачка сюди, і оце з цією коробкою треба носити з тим тубусом, ну, коротше, незручно. Розчарувалася я Хані-Бані. Аромат, ой, одеколон тройний, шипр, чи, чи Саша, чи як він там не той одеколон називався, але, ну, не знаю, синові подобається, ну мені, боже, він такий задушливий, він такий противний, ну, дорослий, дуже дорослий аромат. Ой, аж в горлі першить, о, ні. Для донечки син також захотів, взяли Хані-Бані, Cherry Cot, тридцять мілілітрів. Коте, господи. Коротше, також ні про що. Дуже якийсь солодкий, задушливий, але краще б я взяла просто солодкий аромат жіночий. Толку було б більше за таку ціну, така малесенька. Не знаю, коротше, більше брати не буду, це сто відсотків. Краще взяти дорослі парфуми. На рахунок дорослих парфумів, поповняли запаси, чоловіка майже все позакінчувалося. G-Fancy люблю, тому й брала. Не знаю, це, мені здається, репліка на Dior Sauvage, оцей Vintage for Men. Ось так виглядає.
Баночка дуже красива, аромат, дивіться, я вам покажу. Можливо, ой, ось так, кому цікаво, можете прочитати. Тут які там ноти, не маю зараз на це часу. Мені дуже сподобався цей аромат. Ой, фокуса нема. Дуже сподобався цей аромат, тому буду, будемо користуватися. Ось такий Grave Nero, чи якось так, не знаю. Знову ж таки, нашу репліка. Гарна така баночка матова, вже вона заляпана, діти вже брали. Також, кому цікаво, роблю ближче. Можете собі читати. Ось. Це була акція. Берете два, ну як, один берете, другий в подарунок, але не, не на всі, а лише на певні. От я з тих певних і вибрала собі чотири. Три для чоловіка і одну для себе водичку, тому що в мене купа, а в нього позакінчувалися. Ось така також Джифензі, Гамблер чи якось так. Фокуса нема. Читайте, кому цікаво, мені подобається. Знову ж таки, я вгадала, брала чисто так по, по тому, що я прочитала, але мені подобається, мені подобається Джифензі за їхні баночки. Боже, ну що з фокусом? Аромати не схожі один на один, баночки також всі різні, всі такі цікаві, зате я їх і люблю. І плюс на них часто акції. І собі взяла ось таку водичку парфумовану Woman Yes, Джифензі також. А, нотки зараз вам покажу. Баночка виглядає ось так. Єдине, тут дуже легка кришечка, вона спадає. Але я також використовую, зараз вона така свіженька і в той же час солоденька. Дивіться. Бергамот і мандарин тут відчувається дуже сильно. Е, така фруктова водичка. Гарненька. Е, так, з фокусом біда. І також останнє, що покажу, це шкарпетки. В Єві купила для сина дві пари. Улюблений щенячий патруль його. Ось такі. І знову ж таки в Єві собі купила ті, що також дуже люблю, з люрексом. Стараюсь часто брати, коли є знижки. У мене на роботі дрес-код, мені потрібні біленькі шкарпетки, тому от я їх і беру. Ось так вони виглядають. А від Аміго в мене майже всі шкарпетки від Аміго. І ось, ось це було все по моїх покупочках. Вибачте, що швиденько все розказала, так, так як я дуже спішу. У мене один вихідний лише в тиждень зараз, тому Швиденько, з-поміж усіх хатніх справ, хотілося вам це все показати. Думаю, в мене вийшло. Дякую всім, що залишаєтеся зі мною, не дивлячись на, на, на те, що я з вами рідко. Що ставите лайки, коментарі залишаєте. Мені дуже приємно, я дуже рада, що ви зі мною. І всім дякую за перегляди. Буду чекати вас і надалі в своїх відео. І всім гарного, мирного вечора або іншої частини доби, в яку ви дивитесь це відео. І до зустрічі!